Раз на раз із дідом, іди до тата, нюхай бебру козака, палає вата, шаблею, як таргана, у порох трупостелі.
Привіт, рейдер, на зв'язку Viper. Фортеця Дволикого Стража. 15 рівень, анкіл через Рошкара, трьох мучениць і холодне серце. Зараз вони його заколупають, і після бою ми подивимось на швидкостя, пресети та можливі заміни. Анкіл стартує зразу на авто, і нічого ручками нажимати не потрібно. Швидкість проходження залежить від того, наскільки часто буде прокати метеорит на Рошкарі. У мене використовуються мучениці в сеті яду. Я їх одів, але сет яду не обов'язковий. Можна просто в солянку одіти, головне дотримуватись швидкостей. Ось як ми побачимо, тільки що були дві мучениці без анкіла, тобто по моїх, можна так сказати, підрахункам, орієнтовно в тиждень фейлиться десь один бій. Якщо кожен день фармити по 6 ключиків, то один бій може зафейлитись. За рахунок того, що наносять урон, і тут в нього є пасивна навичка, коли він втрачає певну кількість здоров'я, він контратакує. І якщо в цей момент ось мучениця раз, два, три, без блоку шкоди. І якщо в цей момент певний відсоток падає здоров'я, і він контратакує, мучениці не качені, він їх просто вбиває, і анкіл ламається. Але це буває, ну, один раз в тиждень. Це саме частіше це один раз в тиждень. А так все без проблем фармиться на авто.
Ну, зараз щось довгувато. 2 хвилини 38 секунд. Кращий час 2 хвилини 7 секунд. Дивимось ми по пресетах і по швидкостях. Отже, рошкар 251 швидкість. Даний рошкар використовується також в анкілі на кланового боса. Холодне серце. Забув сказати, рошкару забороняємо другу навичку на зону безпеки одиничку. Холодне серце, швидкість 222. Забороняємо другу навичку з серцеїдки. Одиничку ставимо. Перша мучениця 224 швидкість, ось такий пресет. Друга мучениця 223 швидкість, ось такий пресет. І третя мучениця 222 швидкості, ось такий пресет. Холодне серце мінімально я тестив 175 можна швидкості. І швидшу, ніж 222, бажано її не робити, так як вона буде ходити перед мученицями і трошки буде довший бій. Добренько, ми подивились параметри, ось тут ви можете всі побачити. Кріт-шкоду велику на холодне серце робити не потрібно, так як бос має пасивну навичку, і тобто холодне серце більше ніж 10% не зможе вдарити. По моїх підрахунках в нього орієнтовно 5 мільйонів здоров'я, тобто якщо ваше холодне серце б'є 400-450 тисяч, більше кріт-шкоди можна не давати. Зараз ми продовжимо відео уже з другою командою, де в складі замість Рошкара Гелікат. Перейшли ми на другий аккаунт. Дякую Ігору за те, що надав доступ, щоб показати вам даний анкіл. Починаємо. Основа анкіла – це хелікат, три мучениці та ДД. Тут не обов'язково геомант, може бути будь-який ДД, який маєте в себе на аккаунті. Або то холодне серце, або то оруженосець, септимус, або хтось інший на ваш вибір. Анкіл також працює на авто з самого старту, нічого ручками нажимати не потрібно. Зараз вони заколупають дволикого, ми подивимось на пресети, на швидкість даних героїв та зробимо для себе висновки.
Як ми можемо побачити, з хелікатом бій трошки затягується за рахунок того, що він після кожної атаки контратакує боса. Ну, але при наявній точності він накладає слабкість, яка збільшує урон по нашому босу. Ну і швидкість також проходження залежить від того, чи прокне сірчаний камінь. Ось, прокнув. Чи ні. Він також пришвидшує проходження. 2 хвилини 23 секунди, кращий час, хвилина 20 секунд. Зараз ми подивимося на пресети. Отже, хелікат. Забороняємо пекельний вітер, покірне рабство одиничку, швидкість 244. ДД швидкість 204, як я сказав, можете використовувати будь-якого ДД. Головне, щоб була відповідна швидкість. Перша мучениця швидкість 210, друга мучениця швидкість 199 і третя мучениця швидкість 197. Пресети у всіх однакові. Як ми можемо побачити, швидкостя тут менші. Анкіл працює весь на авто, нічого ручками натискати не потрібно. Якщо було цікаво, тисни вподобайку, підпишись, підтримай український контент та зустрінемось в наступних відео. Ей, друже, дякую, що додивився дане відео до кінця. Відправ це відео своєму другу рейдеру, воно йому буде корисним.